Сенсація! Все ж таки, друзі, ми цього дочекались. Нарешті українська влада почала виділяти гроші на те, що справді критично необхідно для держави. А саме, Україна виділила 463 мільйони гривень на, увага, вивчення пінгвінів у Антарктиді. Якщо ви думаєте, що це жарт, то ні. Ось, будь ласка, тендер на 11 мільйонів 606 тисяч 125 доларів. І всі оці півмільярда гривень будуть направлені не на допомогу українським військовим. І аж ніяк не на допомогу вимушеним переселенцям або тим, хто постраждав від війни. Ні, ці гроші будуть направлені на пінгвінів. А саме, як уточнюється в технічній документації, виділені кошти планують витратити на технічні засоби, продукти харчування та доставку вчених. Я вам більше скажу, в інтернеті вже навіть з'явився список отих продуктів харчування, які планується закупити. Ось, наприклад, критично необхідним для вивчення пінгвінів являються алкогольні вироби, такі як червоне вино 168 пляшок, біле вино 112 пляшок або ігристе вино там 28 пляшок. Ну, тобто те, без чого ніяк абсолютно не можна проводити досліди. Ну а як ти на тверезу голову будеш сидіти і дивитися на тих пінгвінів, як дурачок? А так собі вінчик попиваєш і спостерігаєш за пінгвінами. Точніше, не спостерігаєш, а досліджуєш. Ну і в кінці, друзі, вишенька на торті. Виявилося, що очолює Національний арктичний науковий центр український вчений, військовослужбовець, учасник війни на сході України, екс-заступник командира взводу БТО «Айдар». І тут ще трошки не дописали, що підстилка Офісу президента та головний підсвинок України Євген Дикий. Саме оцей виродок, який постійно заганяє всіх чоловіків на війну, який розказував, що ті, хто не буде йти воювати, вони, колишні військові, зберуться і підуть зачищати всіх оцих ухилянтів. Уявіть собі, оця продажна тварина сидить собі десь там в Києві, всіх заганяє на війну, і йому ще за це виділяють півмільярда гривень на вивчення пінгвінів. І це вже, друзі, не просто дно і знущання з українського народу. Це вже влада прямим текстом каже, що ви, українці, для нас ніхто, просто ніхто. Ви статистика, ви бойові одиниці. І ми краще виділимо гроші на пінгвінів, ніж вам на допомогу. Отака от вона, європейська демократична Україна. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.